Доброго часу доби! Якщо ти дивишся це відео, то у мене для тебе є парочку хороших новин. Перша – це те, що свята закінчилися і ти вижив. Друга хороша новина, що свята продовжуються. І так історично склалося, що в цей день у мене день народження. На моє питання в дитинстві, коли я у мами запитував, де я взявся, мама сказала, що мене знайшла в різдвяній куті. І так, в свій день народження я вирішив зробити тобі подарунок. Адже подарунки не лише тільки приємно приймати, а ще й приємно дарувати. Якщо пам'ятаєш моє новорічне привітання, то в ньому я казав, що будуть серія тренінгів. І сьогодні в тебе є можливість стати учасником першого з цих тренінгів. Якщо ти бажаєш вже в цьому році перевести свій бізнес на новий рівень, то пропоную тобі прямо зараз пройти реєстрацію на даний тренінг за дуже привабливою ціною. Якщо в своєму житті ти задавався питанням, чи як відкрити бізнес в інтернеті, а можливо ти маєш сайт, але з нього не приходять клієнти та партнери, то цей тренінг саме для тебе. Під час цього двохтижневого тренінгу інтенсиву ти зможеш перевести свій бізнес на новий рівень. Я не буду перелічувати все, що ти зможеш отримати, з цим ти зможеш ознайомитися сам, перейшовши за посиланням під даним відео. Скажу лише одне, що знижка діє лише три дні, тому не втрачай час. Якщо ти ще маєш сумніви, відкривати тобі бізнес в інтернеті чи ні, чи потрібно тобі це взагалі, то напередодні е, даного тренінгу я проведу вебінар, де розкажу більш детально про бізнес в інтернеті та про сам інтенсив тренінг. Відразу скажу, що пройшовши реєстрацію на вебінар чи на тренінг, якщо ти вже на сто відсотків вирішив, на тебе очікує бонус. Бонус у вигляді експрес-відеокурсу «Перші кроки в інтернеті». Тобто ти дізнаєшся, як за день відкрити свій сайт, які підключити плагіни, що повинно бути на твоєму сайті. І так, приймай рішення прямо зараз, проходь реєстрацію і на вебінар, і на інтенсив, і зустрінемося з тобою за столом, ой, точніше, не за столом, а на тренінгу. До зустрічі!